Шановні запоріжці, ми з вами наближаємося до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Чверть сторіччя незалежності. Ми підходимо до цієї дати доросліші та з оновленими цінностями. Українці – нація, яка розуміє, що керувати народом повинні керівники, які відстоюють українські, а не закордонні інтереси. Наш український запорозький шлях – це шлях волі, власного розуму і наполегливої праці. Запорізька область робить міцний, потужний внесок в економіку України. Тож для жителів Запорізького краю двадцятип'ятиріччя держави – це важливий етап на шляху до кращого майбутнього. Впевнений, працьовитість і почуття патріотизму, щира любов до рідної землі призведуть нас до розвитку країни. Бажаємо вам, шановні запоріжці, здоров'я і злагоди, розвитку і гармонії та найголовніше – миру.